Вітаю, друзі! Рубрика «Результати» продовжується, і сьогодні з нами на зв'язку чарівна дівчина, яка поділиться своїми проміжними результатами. Ось вона встигла пройти тільки дві програми, але вже ні, чи тільки заходиш навіть на другу.
Одну.
Да, перша.
Так, можу.
Поділись, Оля. Оля, хотів спитати, як тебе звати? <laughs>
Всім привіт! Мене звати Оля, і я хочу бути здорова, красива і багата. <laughs> Ось, але сьогодні хочу поділитися своїми першими результатами по проходженні програми «Детокс». Дуже щаслива, що прийняла таке рішення для себе, тому що відновилося абсолютно волосся, менше випадіння. Зараз я ще в процесі і можу спостерігати навіть кращі результати кожного тижня. Також спостерігаю очищення шкіри від висипів, від абсолютно таких якихось різних непотрібних дефектів. Хоча не можу сказати, що дуже суттєво я змінила свій раціон харчування, окрім того, що зайшла на програму. Так, я себе не мучу ніякими дієтами, нічого такого не роблю. Власне, тільки займаюся своїм здоров'ям. Також бачу хорошу структуру нігтів, тобто це те, що мені потрібно, те, що мене цікавило. Моя шкіра виглядає більш доглянутою, більш свіжою, в мене зникли якісь там синяки, синці під очима, так, навіть якщо я не висипляюся, в мене це вже не відображається на обличчі. Шкіра стала більш сяючою, пружною, здоровішою, тобто я бачу результат, який відбувається зсередини, бачу його назовні.
Супер, бачу, ти прям така вся світишся, засяяла. Скажи, а як тебе по енергії? У тебе, я знаю, сидяча робота, так?
Так, прекрасно себе почуваю, і в мене досить таки насичені дні. В основному робота сидяча, робота офісна, вона мені дуже подобається, але тим не менше я завжди відчуваю заряд енергії. Якщо раніше, наприклад, я приходжу о 9 ранку і хочеться ще досипати, то зараз я вже повністю готова до того, щоб ефективно, енергійно працювати, повністю включатися в роботу, повністю включатися в активності. І окрім того, я з великим задоволенням можу займатися після роботи ще своїм улюбленим хобі. Тобто о 18 там годині вечора або о 19 я ще повноцінно можу займатися танцями, спортом, все, що мені необхідно, і почуваюся себе набагато бадьоріше, набагато активніше. І ще дуже важлива проблема, якої я позбулася, і точно знаю, що завдяки програмі, це в мене абсолютно пройшла мігрень, вже не зважаючи погода, не погода, стрес, не стрес, питання головного болю в мене, в принципі, розчинилося десь в повітрі, навіть не помітно для мене самої.
Супер.
І я дуже дякую Корал Клубу за прекрасну відмінну продукцію. Рекомендую всім.
Не перестаю радіти за результати наших користувачів, і я дуже щасливий, що я от розвиваюся в цьому направленні і дарую людям здоров'я. Тому з вами прощаємося і запишемо наступні результати вже після того, як Оля завершить повністю концепцію здоров'я. До зустрічі!
До зустрічі!